СИЛА В ТОБІ представляє кращі цитати Вінстона Черчилля про життя. Якщо ви прямуєте крізь пекло, ідіть, не зупиняючись. У тебе є вороги? Добре, значить, у власному житті ти щось колись відстоював. Сокіл високо здіймається тільки тоді, коли летить проти вітру, а не за вітром. Дурень той, хто ніколи не міняв власної думки. Упродовж життя кожній людині доводиться перечепитися за власний великий шанс. На жаль, мало хто з нас просто підіймається, обтрушується та йде далі до мети, наче нічого й не сталося. Мої смаки прості, я легко задовольняюся найкращим. Ми живемо в час великих подій і маленьких людей. Найкращий спосіб зіпсувати стосунки – це почати з'ясовувати їх. Хто з усіма згоден, з тим не згоден ніхто. Ситуацію мало вміти використовувати, її треба вміти створювати. Ви ніколи не дійдете до місця призначення, якщо ж бурлятимете каміння у кожного лаючого собаку. Я оптиміст, не бачу особливої користі бути кимось іще. Успіх – це ще не крапка, невдача – це ще не кінець. Єдине, що має значення, це мужність, щоб боротися далі. Краще робити новини, ніж про них розповідати. Сказати, що ми зробили все, що могли, не досить. Ми маємо домогтися того, що потрібно, і тільки тоді ми знайдемо справжній успіх. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку. Постійні зусилля, а не сила чи розум – ось ключ до розкриття нашого потенціалу. Удосконалюватися означає змінюватися. Бути досконалим означає змінюватися часто. Розпочавши суперечку сьогодення з минулим, ми виявимо, що втратили майбутнє. Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтеся!
Я завжди дотримувався правила: не біжи, якщо можеш стояти, не стій, якщо можеш сидіти, не сиди, якщо можеш лежати. Заберіть у мене сигару, і я оголошу вам війну. Я взяв від алкоголю більше, ніж він забрав у мене. У молодості я взяв собі за правило не пити ні краплі спиртного до обіду. Тепер, коли я вже не молодий, я тримаюся правила не пити ні краплі спиртного до сніданку. Річ не в тому, що жити з грошима дуже добре, а в тому, що жити без них дуже погано. Розумна людина не робить сама всі помилки, вона дає шанс робити їх іншим також. Війна – надто серйозна справа, щоб довіряти її генералам. Влада – це наркотик, хто спробував її хоч раз, отруєний нею назавжди. Мене часто запитують, за що ми боремося? Можу відповісти: перестаньмо битися, тоді зрозумієте. Вінстон Черчилль. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації, то звісно підпишіться на наш канал, адже ваша підписка допоможе нам створювати ще більше відео, які надихають і підтримують на шляху до успіху багатьох. Разом ми можемо досягти більшого.